Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника фірма Modalita. Лише в євророзмірі. Можете собі одразу замірчики подивитися. Ціна тисяча триста шістдесят гривень за євророзмір. Ось таке пакування, П В Х пакет на липучці, доволі плотний. І ще е, додатково ось такою стрічкою подарунковою обтянута е, постіль. Так, зав'язується в нас. Тканина тут натуральна, бавовняна, під страйп сатин виконана. Це підковдра, це у нас простирадло і наволочки. Кольорів є багато різних, більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення. Натуральний склад бавовни, дуже гарна якість. Зараз відкрию, покажу, як виглядає ця красуня в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже красива, стильна, така, знаєте, натуральна. Modalita фірма, це Туреччина. Простирадло взагалі дуже мені схоже, як на льон тканинка. Вона плотна, дихаюча, приємна до тіла. Звичайне простирадло не на резинці, оверлочене, як ви бачите, розмір двісті сорок на двісті шістдесят. Тож, в кого дуже велике ліжко і для вас проблемно знайти таку вели-, таке велике простирадло, то ось це створено саме для вас. Як ви бачите, воно однотонне, постіль виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюнків, але які між собою дуже гарно поєднуються, красиво. А це у нас підковдрочка. Вона виконана в стилі типу під страйп сатин, тоненька полосочка, також приємна на дотик тканина, плотна. І одягається на запах ось знизу розташований підковдра, і на гудзиках. Гудзики розташовані, середнє розташування, як ви бачите, і недалеко, і не близько один від одного. Ось так все гарненько прошите, оверлочене, тканинка натуральна. Взагалі цей бренд, він намагався створити максимально для літа просте, натуральне, дихаюче, красиве, красиву постільну білизну. Я вважаю, що їм вдалося, адже вже ну, другий, третій рік точно ця постільна білизна влітку саме на продажах, і вона постійно дуже гарно розбирається. Тому перед замовленням ви краще уточнюйте, які є кольори, щоб я вам в особисті повідомлення їх скинула, тому що вони швидко То з'являються, то знову зникають. Актуальність кольорів уточнюйте. У мене такий красивий оливковий колір. Кольори всі стримані, не яскраві, не кричущі, тому що до складу в нас входить сто відсотків натуральна бавовна. Не ліняють, не кошлатиться тканина. Вона вам буде не один рік слугувати. Це постільна білизна, яку ви придбаєте, і вона вам буде вже років до п'яти так точно слугувати. Наволочки в нас тут класичні, звичайні, вони будуть в колір підковдри, як ви бачите, такі самі з обох сторін, причому один колір та малюночок. І одягаються на запах. Дивіться, який глибочезний, гарний запах. Аж, аж ось тут починається запах. Він так ближче взагалі знизу розташований. Прошите все. Такі ось шовчики у нас. І підковдрочка також вона у нас одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Розмір підковдри двісті на двісті двадцять, а наволочки п'ятдесят на сімдесят.